Я продовжую тему ситуацію економіки країни-агресорки. Там за останні місяці зросла заборгованість по зарплатах, а також відбулося націоналізування важливих активів, як це сталося Южу Урал золотом. Які, як ці процеси впливають на стабільність економіки Росії та її майбутнє, в принципі, як збільшення видобутку нафти вплине на бензоколонку. Продовжуємо говорити з директоркою з розвитку партнерства Ради економічної безпеки Агія Загребельська з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, дякую, що запросили.
Ми тут з паном Рябцевим напередодні поговорили про видобуток, збільшення видобутку нафти у світі. І, зокрема, пан Рябцев говорить про те, що п'ята економіка світу не має ресурсів підтримувати свою ілюзію могутності. І збільшення видобутку нафти дуже буде відчутно для російської бензоколонки, так би мовити. Пані Гії, як ви бачите, як ці процеси вплинуть на можливість в подальшому Росії вести війну проти нашої держави, зокрема, що стосується країнами ОПЕК збільшення видобутку нафти?
Поки що ми бачимо, що ринки достатньо стримано спостерігають за тим, за цим збільшенням видобутку і за тим, як він впливатиме, тому що тут ми маємо справу не тільки зі збільшенням видобутку, а ще й з тарифами Трампа, які можуть дев'ятого липня трапитися і з різними країнами. Ми вже бачимо по двадцять п'ять відсотків обіцяні для окремих країн Індотихоокеанського регіону. А, тому поки що зарано робити прям чіткий прогноз, але однозначно а, це збільшення, і, можливо, до речі, воно не останнє, воно зменшує російські доходи з продажу нафти. Це, звичайно, впливає на різні статті російського бюджету, в тому числі і на військово-промисловий комплекс. Але при цьому тут важливо розуміти, що я не думаю, що це а, прям дуже катастрофічно відобразиться на російській спроможності виробляти зброю і продовжувати війну, тому що війна у них пріоритет, зброя у них пріоритет. Відповідно, ми скоріш будемо бачити, як скорочуються соціальні програми, інші якісь програми, і все більше ресурсів вливається у війну. А це, звичайно, все важливо, все впливає, але найважливіше все ж таки, якщо ми говоримо про російську спроможність продовжувати війну, це, звичайно, позиція Китайської Народної Республіки і те, чи буде Китай постачати Росії компоненти, чи буде Китай постачати Росії верстати, чи буде Китай постачати Росії стратегічні матеріали, і чи буде продовжувати Китайська Народна Республіка виступати ШВЛом для російської економіки, накачуючи фактично її грошима. Тому що від позиції ка ен ер залежить в тому числі і позиція далі інших країн глобального півдня. Ми тут можемо говорити про Індію, ми можемо говорити про Індонезію, Малайзію, про Таїланд і там інші країни, які ми знаємо, що досі ведуть торгівлю з Р Ф.
А в цьому контексті завтра мають розглядати в Конгресі цей законопроект Санкційні стосовно країн, які купують далі нафту в Російської Федерації. На вашу думку, для Китаю цей законопроект, якщо в разі його ухвалення, бо попередньо виглядає так, що він буде ухвалений, Трамп його введе в дію, він стане цим фактором, який ну, десь змусить їх переглянути свою політику купівлі російської нафти чи ні? Як ви бачите, як воно, як воно буде впливати?
Я думаю, що це вплине на Китай в частині його відносин з Р Ф і їх спільної стратегії щодо цієї війни. Це може спонукати Китай до того, щоб він а, з Росією домовилися, тому що я все ж таки вважаю, що не буде, знаєте, такого, що Китай припинить купувати російську нафту. Скоріш, Китай з Росією домовляться про те, що все ж таки вони погоджуються на припинення вогню, там, можливо, на якісь там перемир'я, на якісь мирні перемовини, що Росія буде робити поступки. Тобто це спонукатиме Китай а, тиснути або домовлятися з Росією, або, як правильно сказати, дати вказівку Росії, щоб вона все ж таки в цих перемовинах йшла на поступки. Тому що однозначно ті тарифи, які передбачаються цим законопроектом, це тарифи, які непідйомні для Китаю. А просто припинити купувати російську нафту Китай цього не зробить, і він достатньо чітко вже заявив, що їм невигідно, щоб Росія програла, хоча ми, по суті, і до цього це знали. Зараз просто вони так це відверто нарешті сказали. Це впливатиме, цей законопроект, що важливо, на такі країни, для прикладу, як Індія, тому що Індія також важливий великий покупець російської нафти, і вона також не витримає тарифи, які передбачені законопроектом. Я думаю, що якщо законопроект буде прийнятий, то він все ж таки передбачатиме дискрецію для президента Сполучених Штатів, чи застосовувати в тій чи іншій ситуації тарифи, чи ні. Тобто ми можемо побачити ситуацію схожу, для прикладу, як була з російськими С чотириста, які купувала і Туреччина, і Індія, але санкції отримала одна, а друга ні. Тобто тут може бути так само. А, тобто це надасть вибір американському президенту, в яких випадках все ж таки ці тарифи застосовувати. І, відповідно, це буде використовуватися Сполученими Штатами як переговорна позиція. Але це точно, що прийняття такого законопроекту навіть з повною дискрецією президента Сполучених Штатів надасть серйозний а, важіль, таку серйозну дубінку адміністрації Трампа для того, щоб примушувати Росію як прямо, так і, що головне, через треті країни, через Китайську Народну Республіку, через Індію, через, для прикладу, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, до того, щоб все ж таки вони а, були більш конструктивними в переговорному процесі.
А давайте поговоримо про зарплати росіян.
У Росії почала різко збільшуватися заборгованість і зарплати. Так, із січня по березень цього року борги компанії перед співробітниками офіційно збільшилися з півмільярда рублів до півтора. Однак, за даними профспілок, показник суттєво вищий і досягає практично два з половиною мільярди рублів. На кінець травня найбільша заборгованість із зарплатами була зафіксована в будівництві сімсот сімдесят шість мільярдів рублів, оборонному виробництві двісті мільярдів російських банкнот та у сфері водопостачання та утилізації відходів. Як ви вважаєте, з чим пов'язана заборгованість? І тут в контексті того, що такі, здається, якби важливі галузі є, як оборонне виробництво.
А ми з вами бачимо, наскільки санкції, які Росія каже, що не впливає, насправді впливають на російську економіку, ті санкції, які не діють. А найкращий вплив ми можемо з вами побачити по розміру їх облікової ставки, яка, да, звичайно, Центробанк Набіулліна знизили її з двадцяти одного до двадцяти відсотків, але все одно це дуже висока облікова ставка. Облікова ставка спрямована, з одного боку, вона сповільнює інфляцію, тобто в Росії була галопуюча інфляція, Центробанк вимушений був застосовувати таку велику облікову ставку, але з іншого боку вона дуже охолоджує економіку. Тобто це, по суті, це ціна, за яку російські компанії, російський приватний бізнес залучає кредитні гроші. Гроші бізнесу потрібні в будь-якому разі, тому що це таке паливо для розвитку бізнесу. І, відповідно, висока облікова ставка впливає на те, що російський бізнес має менше можливостей залучати гроші, що відображається на всіх інших сферах життєдіяльності. Тобто ви зараз озвучили історію з боргами по зарплаті, але така сама історія з кредитними боргами. Тобто станом на сьогодні Росія закрила інформацію про те, який відсоток кредитів не повернено в, отримувачами, боржниками. Але при цьому ми знаємо з відбитоків з окремих банків, що ця цифра там перевищує як мінімум двадцять відсотків, а це дуже високі показники, таких вже безнадійних, які неможливо повернути. А це те, що безпосередньо впливатиме разом з зарплатою, з боргами по податкам і так далі на фінансову стабільність взагалі всієї російської фінансової системи. Це буде змушувати російський центробанк таки опускати далі ставку. І ми бачимо, який тиск відбувається на голову Центробанку і з боку Мішустіна, і з боку а, великих фінансово-промислових груп, в тому числі там великих а, російських банків державних. А як тільки Центробанк почне опускати облікову ставку в умовах санкцій, а, він, відповідно, буде вимушений відпустити інфляцію. Якщо вони відпустять інфляцію, то ціни в магазинах, якщо так простіше говорити, для звичайних росіян, будуть ще більше і вони ще менше зможуть собі дозволити.
В умовах, коли у них дефіцит робочої сили, тому що багато людей виїхало з Росії, а багато людей пішло на війну, а багато було, вибачте, утилізовано як фарш російським режимом. У них дуже низький рівень безробіття і навпаки іде дефіцит людей, які можна залучити до роботи. На додаток до всього військово-промисловий комплекс конкурує за робочу силу, вони спроможні запропонувати набагато вищі зарплати, ніж інші. Відповідно, ми розуміємо, що як тільки ціни в магазинах підуть вгору, це потягне за собою вимоги працівників підвищувати їм зарплати, і роботодавець буде вимушений йти назустріч цим вимогам, тому що інакше цей співробітник може звільнитися і дуже легко знайде роботу, бо всі шукають людей там, які готові працювати. Як тільки вони підвищать їм заробітну плату, у них підвищиться купівельна спроможність, вони ще дорожче зможуть купувати в магазинах, це все знов буде тягнути ціну вгору, а як наслідок Центробанк буде змушений знов включатися і знов підвищувати облікову ставки, це знов відображатиметься на бізнесі. Тут фактично ми маємо історію з економікою, яка керується повністю вручну, яка абсолютно не життєздатна з точки зору а, а, міжнародних ринків, а, і яка вимагає постійної підтримки зовні. Для прикладу, це та ж сама там Китайська Народна Республіка, продаж енергоресурсів і так далі. А, і це все в сукупності, звичайно, все більше буде тиснути на Путіна для того, щоб він взяв якісь там кілька років перерви, які дозволять Росії повернутися на міжнародні ринки, десь відновити собі якусь економіку, десь відновити свій В П К, накопичити зброї і таке інше, і спробувати зробити те ж саме, що вони зробили в двадцять другому році, але вже більш підготовленими.
Ви згадали про цю голову російського Сбербанку. Насправді, в мене тут є просто його заява про те, що зменшення зарплат у третини росіян. Він сказав, що у третини громадян Росії за першу половину двадцять п'ятого року знизився рівень зарплати, при цьому в семи відсотків росіян, що працюють, доходи впали більш ніж удвічі. За словами глави Сбербанку Грефа, розмір заробітку ще одинадцять відсотків жителів країни з початку року не змінився, а у п'ятдесяти п'яти відсотків людей збільшився. Вперше, коли я ці цифри побачив, я подумав, що це якась аномалія, сказав Греф і додав, що такі дані потребують ретельного аналізу. Пряма цитата: такі індикатори ми називаємо кавуновими, зовні зелені, а всередині червоні. Поясніть, що це означає, як це зелені і червоні. І, по суті, ми можемо сказати, що росіянам заробітну плату заборговують. За словами глави Сбербанку, вона в них падає, зарплата. Те, що ви сказали, якщо навіть людину візьмуть на роботу, не факт, що їй виплатять кошти в кінці місяця. Тож поясніть оцю заяву глави російського Сбербанку, що вона означає по факту.
Насправді нам взагалі складно щось пояснювати російськими показниками, тому що Росія маніпулює будь-якими даними. І кожного разу, коли ми якісь дані беремо за основу, то ми їх перевіряємо від себе додатково, а, тому що Росія сьогодні, та статистика, яка випускається з Росії, Росією, це здебільшого частина її пропаганди. А друге, що важливо розуміти також з приводу заробітних плат, а, ми тут, на жаль, не можемо з вами розрізнити, де ми маємо справу з тим, що заробітна плата стала менша, бо вона реально не виплачується, а де ми маємо справу з тим, що компанія намагається ухилитися від сплати податків і або не оформлює офіційно співробітників, які працюють, або оформлює їх по якимось іншим, не, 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 не за рахунок класичного прямого працевлаштування, або занижує офіційну заробітну плату до мінімальної заробітної плати. А, плюс до всього, знову ж таки, ми можемо дійсно у росіян, ну, я все ж таки говорила про те, що в них зарплата збільшилася в тих секторах, які сьогодні виграли від війни. Це, перш за все, військово-промисловий комплекс, там у нас зарплати зросли там, в деяких напрямках і в три, і в чотири, і навіть в п'ять разів там, по деяким спеціальностям, які є дуже дефіцитними. А, сектори, які пов'язані з військово-промисловим комплексом, де ми розуміємо, що зросли зарплати. А в інших секторах, які не працюють на війну, а, знову ж таки, якщо говорити в прямому вираженні, навряд чи я б говорила, що зарплати у них знизилися. Але якщо порахувати а, з поправкою на інфляцію, з поправкою на те, скільки стали а, коштувати не тільки там продукти, да, і послуги, якісь роботи, які їм потрібно споживати в щоденній діяльності, то так можна сказати, що зарплата знизилася. Але що саме а, а, Герман Греф мав на увазі, я, я не знаю. Я більше говорила до цього не про голову Сбербанка, а про голову Центробанку, про Набіулліну Ельвіру.
Центробанку, так, прошу вибачення. А давайте ще, ну я просто маю тут ще одну заяву цього глави Сбербанку. Він згадав, що темпи інфляції уповільнилися, але для найбіднішого верства населення вона досягла двадцяти відсотків. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, у них що тоді, виходить, інші магазини для різних верств населення, як для одних уповільнилася, а для інших зросла до двадцяти відсотків. І якщо порівнювати інфляцію в Україні і Росії, очевидно, в Росії ми не маємо повних даних, яка в них інфляція, але, ну, знаєте, так хочеться, щоб була в них більша, ніж в нас.
У них точно більша інфляція, ніж у нас, а, і е, у них точно в гіршому стані економіки. Ми це в тому числі з вами бачимо по прогнозам, для прикладу, того ж самого Міжнародного валютного фонду, який Росії прогнозує зростання на півтора відсотки, а в Україні на три відсотки, два з половиною — три відсотки. Тобто це а, величезна різниця, тим більше Враховуючи те, що скільки ракет летить нам на голови, скільки промислових об'єктів України вражається, наскільки ми втратили в частині логістики і таке інше, але при цьому в Росії економіка зростає набагато більш повільними темпами, і це насправді, воно хоча й формально звучить як зростання, навряд чи це зростання. Мені здається, що в даному випадку голова, голова Сбербанку мав, скоріш за все, на увазі цей базовий продовольчий кошик, тому що це саме те, що для найбідніших верств населення це таке базове забезпечення людей, що він зріс на двадцять відсотків. Але я думаю, що більше, ніж на двадцять відсотків. Я думаю, що тут вони применшують зростання, тому що інфляція в Росії явно була суттєвішою. І те, що він каже, що вона сповільнилась, ну, звичайно, вона сповільнилась при такій обліковій ставці в двадцять, двадцять відсотків. А, ну, вона просто не може не сповільнитися з такою обліковою ставкою. Але разом з інфляцією сповільнилася бізнес-активність в Росії. І тепер питання, як буде себе поводити інфляція, якщо ця облікова ставка буде знижена. Оце велике питання. Щодо а, заможних верств населення, то у них, мені здається, навіть вища ще інфляція. Чому? Тому що вони споживають в значній частині, в тому числі певні а, елітний сегмент а, речей, а, машин, а, інших, а, інше споживання елітне, яке їх оточує. А це здебільшого в значній своїй частині це імпортовані продукти. Тобто, якщо, звичайно, росіянин, він мало споживає імпортованих продуктів в своїй щоденній діяльності повністю, то більш заможні росіяни, у них, звичайно, в кошику більше імпортованих продуктів. А ціни на імпортовані продукти, вони зросли суттєво, тому що а, значна їх частина, вона взагалі заборонена для продажу в Росії. Це означає, що вона купується через різні схеми обходу санкцій, а схеми обходу санкцій додають до ціни іноді сто, двісті, триста, а по деяким компонентам це може доходити і п'ятсот, і тисяча відсотків до ціни. А, тобто ця різниця, вона йде з одного боку на обслуговування схеми з обходу санкцій, з іншого боку на корупційні винагороди тим, хто на цю схему закриває участь. Ну і, звичайно, країни, які допомагають Росії все ж таки імпортувати ці підсанкційні товари, вони розуміють, що в Росії особливо виходу немає, вони розуміють, на які ризики вони йдуть, і, відповідно, маржинальність їх на кожній такій операції, вона дуже висока, значно перевищує маржинальність на звичайних транзакціях.
Генпрокуратура Росії звернулася до суду з вимогою передати у власність Росії активи холдингу «Южуралзолото» підконтрольного російському мільярдеру, заступнику голови законодавчих зборів Челябінської області від «Єдиної Росії», такому Собі Струкову. Раніше належало це підприємство. Южуралзолото займає третє місце за обсягами видобутку золота в Росії. Активи компанії включають родовища в Челябінській області, Хакасії та Красноярському краї. Пані Агія, як ви вважаєте, з чим це пов'язано насправді? Це вже не перша велика націоналізація підприємств, яка відбувається на Росії, але саме в цьому контексті. Тому що тут цікавий той момент, що це підприємство належить соратнику Путіну, члену його партії, але тим не менше він все одно забирає в нього його активи, золоті в прямому значенні цього слова.
Це продовження російської стратегії, вибачте, я так назву, отнять и поделить. А, можна, звичайно, це сказати, там ми, знаєте, любимо між собою говорити С Д Д, сожрите друг друга. А, ну, тобто так, у них відбуваються внутрішні конфлікти, і ми це бачимо, там, для прикладу, по а, хвилі суїцидів, які відбуваються, да, в тому числі там по нещодавному міністра інфраструктури. А, ми це бачимо по активам, які забираються також у інших соратників, ну, людей, які вважалися начебто соратниками Путіна в минулому, але під час цієї, цього, цієї повномасштабної війни. Щось вони там між собою з одного боку не поділили, з іншого боку, зрозуміло, що це золотий актив, і золотий він не тільки тому, що там видобувається золото, а ще й тому, що золото дуже потрібно для обходу санкцій. Ми знаємо, що Росія використовує золото в схемах обходу санкцій як засіб платежу серед іншого, тому що золото важко відслідкувати. Ми бачимо сьогодні, наскільки ціна зростає кожного разу, коли ми маємо справу з якимись нестабільностями, для прикладу, там, коли ми коли була активізація воєнних дій на Близькому Сході, да, тобто ми бачили зростання ціни на золото і так далі. Тобто для Росії це стратегічний актив. Тому а, я думаю, що це дає Путіну, на його думку, а, повне право вимагати абсолютної лояльності, абсолютної покірності. Мабуть, десь на якомусь етапі він не отримав у відповідь всього того, що він очікував, тому ми бачимо це. А для нас це в будь-якому випадку позитивний крок, що вони між собою з'ясовують стосунки до рівня, що держава поглинає все більше і більше активів. І що головне, для нас це важливо, тому що це дуже такий потужний сигнал для всіх західних або іноземних компаній, які е, ще нещодавно розмірковували над тим, чи повернуться вони на російський ринок, якщо, для прикладу, Америка з Росією домовляться про економічні відносини і буде перемир'я. Це дуже добре показує, що чекає їх на російському ринку, що ця тенденція забрати, отнять и поделить продовжується.
Що виключень в цій тенденції ні для кого немає, що рішення судів, які раніше приймаються в Кремлі однією особою, що ні про якого інвестиційний клімат, захист прав інвесторів або ще щось не йдеться. І, відповідно, це все підвищує ціну повернення будь-якої компанії на російський ринок або її роботи на російському ринку. Тобто Росія чим далі, тим стає все більш а, неприйнятною для а, іноземного бізнесу, навіть попри те, що Росія високомаржинальний ринок, де цей іноземний бізнес міг би багато заробити.
Тобто, по суті, зараз, якщо ми, так, знаєте, підсумовуючи нашу розмову, описати стан російської економіки, це все общее, все належить Путіну, шукають варіанти обходу санкцій, зокрема, якщо ми там говоримо про націоналізацію підприємства з видобутку золота, і е, точний стан економіки дізнається хіба що по російської економіки патологоанатом.
Дуже точно, але я б сказала, не все обще все належить Путіну, все належить Путіну і тим, хто а, лояльний до Путіна на сто відсотків а, і а, готовий а, виконувати будь-які побажання дуже швидко і не сперечаючись. А, щодо обходу санкцій, так, абсолютно золото, криптовалюта, діаманти. Це такі альтернативні інструменти, які використовує Росія. Щодо патологоанатому, також дуже точно, тому що, на мою думку, сьогодні навіть сам Путін вже і російські вищопосадовці не до кінця розуміють взагалі, що відбувається з їх економікою, тому що, враховуючи те, те, ту кількість обмежень, різноманітних регулювань, викривлень інформації і так далі, які вони застосовують щоденно, як на мене, це взагалі позбавляє їх можливості побачити вже об'єктивну картину, яка економіка насправді, тому що на цю економіку впливає настільки багато штучних факторів, що змоделювати, як вона себе поводитиме, якщо ці штучні фактори прибрати, ну воно, мені здається, це завдання неможливим. Тому так, їм потрібен патологоанатом.
Пані Агія, а за яких моментів може оця штучна бульбашка російської економіки тріснути, лопнути? Так, ну, якщо все тримається на ручному десь управлінні, на підтасовці даних, змінення там ставок чи там просто, що називається, знаєте, пальцем в небо, то колись рано чи пізно воно має, ну, якби, істина проявитися. Що може стати тим фактором?
Дуже невдячна справа намагатися передбачити майбутнє. У мене немає кришталевої кулі. Ви ж пам'ятаєте, наскільки скільки часу Радянський Союз жив в умовах такої ж самої абсолютно штучної економіки, відсутності об'єктивних даних, ринкової економіки взагалі. Тобто, ви знаєте, це може бути, ми можемо з вами і завтра прокинутися, да, і що на Росії трапився колапс. А, а можливо, вони будуть її тримати на цьому штучному апараті штучної вентиляції легенів китайському ще роки. Тобто тут дійсно важко спрогнозувати, тому що, ну, насправді, от коли у тебе економіка і взагалі держава знаходиться в такому стані натягнутому, що то у тебе будь-який чорний лебідь, який пролітає, може стати останнім.
Так.
Але передбачити, от який саме буде останнім, ну, я б не взялася. Це...
А, ну, але ви погоджуєтеся з тим твердженням, яке є? Я читала, зокрема, не пом... якщо не, не помиляюся зараз видання, Bloomberg, здається, це писало, що е, вже йти, якщо нашими епітетами, то головну партію в цьому балеті виконує глава Центробанку, що вона тримає цю штучну економіку, і от якщо її забрати з посади, то картковий будинок посипеться.
Вона дійсно суперпрофесіональна, професійна, супер. Ну, насправді, мабуть, це одна з найфаховіших або найфаховіша особа в російському уряді. Зараз вона перебуває під шаленим тиском з боку різних бізнес, фінансово-промислових груп і високопосадовців Кремля щодо того, щоб вона змінила цю політику. Чи, можливо, там вона піддасться на цей тиск, да, і вона буде приймати рішення, які більш привабливі для Кремля, але при цьому більш шкідливі для російської економіки. Але от щоб говорити, що так прибрати її і все посипеться, я думаю, що ні. Тобто це, звичайно, підвищить шанси того, що станеться колапс, якщо прибрати Набіулліну, але що це неминуче призведе до колапсу, я б не говорила.
Також були повідомлення про те, що Росія намагається знайти нові ринки збуту для своєї продукції, особливо в Азії та країнах Близького Сходу. А як ви бачите, наскільки є успішними ці спроби і чи є серйозні ризики для російської економіки, щось трошки, знаєте, що їй стало краще в цьому житті?
Чим далі, тим Росії складніше знаходити альтернативні ринки збуту. Чому? Тому що російський а, товар токсичний, він тягне за собою купу ризиків, він тягне за собою а, складнощі з а, розрахунком, а, він тягне за собою ризики вторинних санкцій і так далі. І при цьому одночасно в цей же момент є альтернатива, є товари з інших країн. Майже по кожній російській позиції вже можна знайти альтернативу. Іноді вони коштують ті ж самі гроші, відповідно, російська продукція є неконкурентноздатною. Іноді вони краще по якості, тому російська продукція є неконкурентноздатною. Але це змушує Росію демпінгувати по ціні, це змушує Росію продавати свою продукцію, свої товари, сировинні товари за нижчими цінами, пропонувати різноманітні бонуси для того, щоб все ж таки їх продукцію купували, як політичні, так і інші. Тому Росія завдяки цьому все ж таки буде продовжувати знаходити зовнішні ринки, але зрозуміло, що маржинальність Росії, російської торгівлі буде знижуватися, витратна частина на логістику, на фінансове обслуговування транзакцій, вона буде збільшуватися. І, відповідно, це все також буде наносити такі тисячі порізів російській економіці.
Я вам дякую за таку цікаву розмову та аналіз. Мені сподобалося ваше визначення, що російська економіка на апараті штучного дихання від Китаю. Тому, знаєте, дуже сподіваюся, що рано чи пізно ми почуємо цей довгий сигнал зупинки цього, так би мовити, дихання. Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами була директорка з розвитку партнерства Ради економічної безпеки Агія Загребельська на прямому зв'язку. Бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах.